Всім доброго здоров'я і миру! Сьогодні розкажу про кишмиш Венус американської селекції в моєму винограднику. Цьому кущу третій рік і перше плодоношення. Я залишив всі гронки, які він заклав. Всього 11 гронок. Як на перше плодоношення, то це досить таки немало. Однак ці грони малі, невеликі також ягоди. Майже такі, як смородина чорна, деякі трошки більші. Ягода солодка, соковита і відповідає першому класу безнасінневості. Він витримує до 28 градусів морозу. І в цьому 2025 році я його не вкривав ні зимою, ні під час зворотніх травневих заморозків. І він зовсім не померз, не загорошив, тільки що то перше плодоношення його, тому і гронки невеликі, ну і ягоди не дуже. Смак приємний, солодкий, з присмаком чорної смородини і чорниці. Як бачите, трошки замітні маленькі рудименти, але при куштуванні їх зовсім не відчутно. Абсолютно. Сьогодні 5 вересня 2025 року, і цей виноград вже достиг повністю. Хрумкий, солодкий, соковитий, однак тверда шкірка. При повному достиганні почав частково обсипатися. Ще буду спостерігати на другий рік, що він покаже і як себе поведе. Всім дякую за перегляд.